Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру. Один багато. Подивіться, будь ласка, на картинки. Скільки тут м'ячиків? Один. А скільки ведмедиків? Багато. А чого більше? Ведмедиків. А чого менше? М'ячиків. Молодці. А тепер подивіться, скільки у нас тут літачків? Багато. А машинок? Одна. Чого менше? Машинок. Чого більше? Літачків. А тепер треба назвати предмети, які по одному. Які тут предмети по одному? Ведмедик, м'ячик, літачок, лялька. А яких предметів більше? Багато. Це машинки. Їх багато. Давайте повторимо. Один ведмедик, один літачок, один м'яч, одна лялька. І багато машинок. Запам'ятали? Молодці!